Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Випустила козочку на вулицю, то хочу її почистити. Молочка нема. Колола антибіотика. Не знаю, що з її буде. Молока нема зовсім. Не знаю, коли вона припустить, чи буде молоко, чи ні. І грамочки нема. Я починаю її потрошки доїти, доїти, масажирувати. Випустила, хай трошки побуде на сонці тут, на вулиці. Нема козяток. Ще укола одного дам. Піду чистити. Отак буду кучку чистити. Я поставила вже тачку і буду вивозити. Почищу все, покажу. О, така красота. Бачите, подстелила її лавку, все прибрала, вичистила. Лежить, водички свіженькі дала. Мекає, молока нема. Не знаю, що мені робити. Ще молока нема, коли вона почне, я її дою, масажирую, масажирую. Ну, не знаю, як її роздоїти, цю козу. Отакі в мене діла, такі в мене проблеми. А моя дівчинка? Ось така дівчулечка. Мама поприбирала все чистенько. Не маленька рокіровочка. Був хлопчик тут, став тут. Цього каліфорнійця продала. Цей малюки вже забрала, вона саменька. Каліфорнієчка тут, мамочка буде. Йому зараз все рівно дівок давати не буду. А вони хай сидять. Отут буде, а тут і куратушечка буде сидіти. Да, Люка! Отакі в мене рокіровочки. Малючки вже їдять. Вже гризуть бурачка. Бачили, які маленькі вже їдять, ми їмо. Дала бурачка. Так гризяє. Вони такі лякливі ці мишки. Ось свиночки. Ой, малюки. Ми хочемо, маму, такі красиві.
Цим теж дала бурачків дівчаткам. Їдять, понасипала водички, сіна ще потім принесу. Тут їх багато, вони їдять гарно. Дві кормушки поставила. О, вже скільки насипала зранку, почти повні. Такі в мене красопеточки. Погода така, так тепло, 10 градусів тепла. Тепло. Почистила козу. Оцього красавця гонить. Той півень білий. Такий красивий петух. Дивіться, який гарний. То мене тут дві дівки вже гуляти хочуть. Викинула. Викинула сюди всю гній від кози. Вже кури працюють. А той качур ходить з однією качечкою. А друга де? Ходить десь сама би приблуда, ге той з однією сидить. Весь час з однією качечкою. А де тая? Зараз буду шукати, може вже й нема. Бачите, як грибуться тут, де я повикидала. Гною 5 тачок вивезла. О, скільки виперла тепер. Вода трошки ушла. Тюльпани так вже повиходили в мене тут. Подивіться, скільки тут тюльпанів. З краю трошки пополола отак, зробила так рівненько. Тут в мене нарцизи жовті, хай ростуть. А тут виходять. Все виходить. О, тюльпанів скільки виходить, повиходили. Отакі в мене діла. Я вас всім вам дякую за перегляди, що ви мене дивитесь. Для своїх підписчиків дуже дякую. Пишіть, може, що вам знімати, що вас цікавить. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. До побачення, мої хороші. Все буде добре.